Для усіх конкурсі «Студентська осінь 2025».
2025! Цього вечора ми вирушимо у подорож крізь час, аби побачити, як народжувалось кохання в різних епохах.
Почуття стали частиною історії.
Сьогодні ми покажемо, що любов вічна, хоч і така різна в кожному поколінні.
Бо тема цьогорічної студосені – неймовірна сила кохання.
Студентська осінь гуртує навколо себе найкреативніших, найталановитіших, найактивніших наших студентів. І саме студенти є тією рушійною силою, які спонукають викладачів натхнення, джерелом розвитку, тим заходом, який спонукає вас ще більш креативно відноситись до всього, що відбувається.
Факультет менеджменту та інформаційної безпеки.
Добрий вечір!
Пані та панове, леді та джентльмени, раді вас знову вітати у цій теплій залі.
На другому, заключному дні студентської осені 2025!
2025!
Що тема цьогорічної студосені – неймовірна сила кохання.
Тому подивимось, що для нас підготували.
Факультет електроенергетики та електромеханіки.
Факультет машинобудування та транспорту.
Факультет будівництва цивільної та екологічної інженерії.
А оцінювати їх старання будуть
Співачка, переможниця багатьох всеукраїнських та міжнародних вокальних конкурсів Марія Колядич.
актор театру і кіно, режисер-педагог, засновник театральної студії «Зе-театр» Карен Варданян.
Засновниця студії класичної та сучасної хореографії «Гран ЖТ», сертифікована суддя ЮДенс Ольга Матвєєва.
Ну і, звісно, ректор Вінницького національного технічного університету Віктор Біліченко.
І під ваші оплески ми готові відпустити наші команди готуватися до виступів.
Факультет будівництва цивільної та екологічної інженерії.
Факультет машинобудування та транспорту.
Факультет електроенергетики та електромеханіки.